Ми презентуємо проєкт «Популяризація місцевої спадщини Охтирської громади», але для своїх ми називаємо його «СОУЛ» – «Спадщина Охтирки у людях». І він полягає в тому, що ми ним хочемо показати, що спадщина – це не тільки про музеї, про галереї, про науковців, що це також про молодь, і що це інструмент, щоб зацікавити молодь, зацікавити її в рідній громаді, щоб вона, можливо, навіть знайшла в цьому простір для роботи і можливість лишитися в місті. Молоді ми пропонуємо пройти відеокурс. У цьому нам допоможе журнал молодіжний, дуже крутий, який називається «Цукор» із міста Суми. І потім ми разом з ними, з професійним відеографом, ментором, знімемо 5 крутих відео про спадщину Охтирки, але не тільки з історичного боку, з наукового, а також про те, як вона існує в сучасному світі, як молодь на неї реагує, як молодь користується ресурсами місцевої спадщини, які в цьому є перспективи. І також дізнаємось думку волонтерів, учасників проєкту, учасниць про те, що вони з цього винесли, і як вони, в принципі, тепер для себе бачать спадщину Охтирки і можливості з нею працювати. Це мій дім, і я ось за час повномасштабного вторгнення, коли, по суті, нікуди з Охтирки неможливо було виїхати, тому що складна ситуація, і що в Охтирці, що в великих містах вона не передбачувана. Я якось так втягнувся в це життя, в громадську діяльність і зрозумів, що Охтирка – це велике таке поле, причому домашнє поле, зрозуміле, де можна розвиватися, де можна реалізовувати свої інтереси, і що ось це місто, де можна зростати, де є ще куди рости, і ти можеш реалізувати свою фантазію, свої якісь ідеї, тому що в багатьох сферах цього ще ніколи не робив, і саме молодь може в таких містах малих реалізуватися і зробити щось вперше.